Я знаходжуся в музеї, Народному музеї «Оберіг Шполянщини», який знаходиться в культурно-просвітницькому центрі «Оберіг Шполянщини». І тут зібрані речі, які показують життя і побут наших українців в якісь далекі, а можливо і не, не дуже дале, далекі часи. Ось перед вами ви бачите предмети, предмети побуту. Тут і ночви, тут і макітри, тут ось і ярма, тут ось і глечики. А ось перед вами українська піч з рогачами, з, з рогачами. Далі ми бачимо жорна, рублі, качалки. А ось в таких колисках колись наші діди, наші прадіди е, гойдали своє, своїх, ма, своїх малих дітей. А це, як ви бачите, прялка. Тут зібрано дуже багато речей, про яких ми вже, мабуть, дуже давно забули. Цей центр і цей музей, Народний музей «Оберіг Шполянщини», організував Союз Українок України, і одним із організаторів їх була Ільченко Тетяна Миколаївна. Тетяна Миколаївна, я хочу задати їй декілька питань. Тетяна Миколаївна, як прийшла ця ідея організувати такий музей?
Ця ідея прийшла завдяки рушнику, який створювали понад два роки з жителями району, називається «Оберіг Шполянщини», його сім метрів. Коли в нас виникла потреба в тому, де розмістити цей рушник, ми, нам надав приватний підприємець Павло Олексійович Мальчик це приміщення, і ми зрозуміли, що поряд з цим рушником мають бути ще інші експонати, які приукрасять, доповнять інформаційно цей культурно-просвітницький центр. І таким чином він почав діяти. Ми ніколи не, коли ми створювали цей музей, ми думали, що нам потрібно дітям лише як відроджувати тягу до національної ідеї, до свого минулого, але зараз ми зрозуміли, що в наших дітях це є, воно ніде не ділось. Ми тільки спонукаємо до розвитку того національного духу, який їм притаманний. Тут в цей музей дуже багато дітей приходить з різних дитячих садочків і шкіл. І навіть одні діти ведуть своїх друзів, батьків у цей музей, вони розповідають, цікавляться. І деяких ми тут бачимо майже щодня. У нас є багато друзів таких <laughs> маленьких.
Тетяна Миколаївна, скільки років вашому музею?
Ну, він створений в дві тисячі дев'ятому році. То, якщо, то чотири роки.
Чотири роки.
Так.
Тетяна Миколаївна, я зараз бачу ось на цій стіні довгий-придовгий рушник.
Так.
Кілька слів про історію цього рушника.
Ну, ми цей рушник створювали з метою створити щось таке, що б акумулювало енергію нашого району і щоб слугувало захистом, такий як оберіг. Цей рушник ми виникла ідея завдяки тому рушнику, який вишивався всією нашою Україною, називався «Рушник єдності». І згідно цієї ідеї ми долучилися до створення такого самого рушника в нашому районі. Тут на цьому рушнику розмістилося кожен населений пункт. Ми звер...
Я вас переб'ю.
Так.
На, на, цей рушник вишивали в кожному селі. Кожне, кожне село висивало, вишивало якийсь свій там візерунок.
Так, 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 правильно.
Я правильно зрозумів?
Ми дали, бо ми звернулися з проханням, щоб кожне село, там є свої майстри, які б створили ескіз, яким вони бачать своє село саме на цьому рушнику.
Так.
Знайшли майстриню в кожному населеному пункті. Вони знаходили жінок, які гарно вишивають, і їм така честь надавалася, тому що це рушник, це як така історична вже унікальна річ. І, значить, задоволені. Дуже люди, наскільки цей рушник дійсно об'єднав жителів всього району, і вони долучилися настільки активно, і він дійсно в собі має таку енергетичну якусь таку магію. Багато хто приходить і каже, не хочеться навіть звідси уходити, наскільки тут така аура дуже хороша. Він отримав благословіння, ми вишивали його з благословіння, і освячений він також по закінченню цього, цієї роботи. Освячувався він в храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Тобто всі тут процедури витримані щодо духовного такого наповнення.
Дякую вам. Здоров'я вам і наснаги у вашій творчій роботі. Всього вам найкращого.
Дякую і вам також, до віка та здоров'я.